Мінуси скляного килима за шість тисяч гривень. Якщо ви думали, що нарешті припините прати килими, тому що ну на скляному там витер і забув, то я вас розчарую, це витер і забув буде по десять разів на день. На склі під мишкою відчувається абсолютно все, будь-яка пилинка, волосинка чи щось таке, воно просто вже заважає. А якщо вчасно не протерти килим, то воно все просто залишається на мишці. Так що може і не прати, але терти ганчіркою доведеться дуже часто. Наступний мінус для тих, хто живе не сам. Звук, який створює килим, досить таки неприємний, а в поєднанні з механічною клавіатурою то виходить вообще якийсь оркестр. В коментарях мені писали ще такий мінус, що цей килим може бути взимку холодним. Але якщо ви живете не на вулиці і в принципі у вас вдома тепло, то чого йому бути холодним? Ну і все ж таки ціна – це точно його суцільний мінус, того що це ну бляха дорого. Ну що, купила б таку приблуду, чи нафіг воно треба?